Прізвище, ініціали. Портмоне де? В автомобілі, так? Ми зараз до автомобіля тоді з вами дійдемо по ходу обшуку. Пишіть тут. Підстави, пишіть підстави. Підстави. Затримання.
Фото краще.
Ходіть сюди. Ну, ходіть. Давайте ми тут же. Поняті. Значить, чоловік перед початком обшуку надає, показує своє портмоне, які саме грошові кошти ви отримали. Всі? Значить, скільки тут? триста. Поняті. Наявні три, чотири купюри. Значить, в сумі триста п'ятдесят доларів. З них бачимо три купюри по сто доларів, одна купюра п'ятдесят.
То є там більше, то я їжджу на коп, У мене кри- крижі хворіють.
Другий згорток паперу. Ми зараз з вами дійдемо. Так, грошові кошти. Давайте ми з вами почергово. Давайте грошові кошти. Значить, двадцять євро, купюра п'ятсот, дві по двісті, сто, двісті, п'ятдесят, чотири купюри по двадцять. Зараз ми це з вами будемо все описувати.
Ну, ну. Та звідти все сюди, та й.
Поняті, значить, також наявно. Речовина рослинного походження.
Вогнепальний раритет. Прикарпатські поліцейські викрили групу осіб на збуті зброї. Фігуранти – троє мешканців Косівського та Коломийського районів. Їхню незаконну діяльність задокументували та оперативно зупинили слідчі Косівського відділу поліції спільно з оперативниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, оперативниками У С Б У, також залучені можливості кримінального аналізу обласної поліції. Правоохоронці встановили, що організував злочинну діяльність шістдесятиоднорічний мешканець села Космач, а допомагали йому в цьому сорокадвохрічний житель Коломийщини та сорокадев'ятирічний мешканець Косівщини. Чоловіки мали незареєстровану нарізну вогнепальну зброю і боєприпаси. Їх збували на чорному ринку. Поліцейські задокументували, що зловмисники збули гладкоствольний пістолет, гвинтівку системи Мосіна, револьвер системи Сміта Весона, пістолет-кулемет системи Шпагіна. Затримали фігурантів на гарячому при спробі чергового збуту незареєстрованої зброї. Правоохоронці провели декілька обшуків в автомобілі та за місцями проживань зловмисників. Виявили та вилучили гладкоствольні рушниці, нарізний карабін, стартовий пістолет, ножі, патрони, порох та ще шість паперових згортків та два полімерних пакети із речовиною рослинного походження, зовні схожою на наркотичний засіб, обіг якого заборонено – канабіс. Загальна вага близько шістсот грамів. Все це вилучено та направлено на експертизу. Чоловіки раніше не судимі, сорокадвохрічного мешканця Коломийщини правоохоронці затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Усім трьом фігурантам оголосили про підозри у вчиненні злочинів.
Поліцейські розпочали кримінальні провадження за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами і вибуховими речовинами, частиною другої статті триста дев'ятої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту та частиною другої статті триста десятої посів або вирощування снодійного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи тримання під вартою.